Агресія — це природна реакція на стрес. Дійсно, це є природною реакцією, це є те, що ми не можемо з себе якось відірвати, не можемо з себе витіснити. Да? Коли ми говоримо там не агресуй, не злися чи ще щось такого, це неможливо робити. Це все одно, що сказати не живи. Да? Тобто ми не можемо не агресувати, тобто це є наша природна реакція. Питання в тому, як агресувати. Да? Тобто питання в тому, що ми в більшості неправильно проявляємо цю агресію. І є фрустрація чи внутрішній конфлікт. Вона може проявлятися в вигляді словесної агресії, це ми знаємо, да, критики, там, висловлювань, фізичної агресії, тобто це вже більш така страшніша, як для нас, пасивної агресії. Це те, що теж часто ми зустрічаємо в практиці. Наприклад, пасивна агресія — це може бути самопошкодження так само, те, що підлітки роблять з собою. Тобто, да, це не просто погана поведінка, а сигнал про внутрішню проблему. Тобто, коли в підлітка проявляється агресивна така реакція, тобто це про те, що він потребує нашої уваги. Тобто це не просто він такий там поганий, да, чи він якось там неправильно реагує, а це про те, що це сигнал, що я потребую допомоги, я потребую включеності якоїсь. Але питання, як ми маємо цю допомогу дати підлітку, да? Тобто як ми маємо себе проявити, бо дуже важко, коли проти нас агресують, дуже важко не агресувати. Тобто у нас природньо йде реакція, якби агресія на агресію. І тут нам дуже важлива ця якась така освіта, психоедукація, самоусвідомлення про те, що я, будучи старшим, маючи більший досвід, можу трошечки контейнерувати цю свою дитину, цього свого підлітка, тому що розумію, що ця агресія не є спрямована на мене, да, особисто як на маму чи папу, там, а ця агресія є спрямована як сигнал, що допоможіть мені. Причинами, да, може бути високий рівень стресу, проблеми з саморегуляцією, брак уваги та розуміння, внутрішній біль чи тривога, несформовані навички вирішення конфліктів, також це дуже важливі такі от, наскільки сформовані або не сформовані навички, і фізичний дискомфорт. От насправді, дивіться, фізичний дискомфорт, да, недосипання, там, гормональні зміни, хронічна втома. Тобто гормональні зміни – це те, на що ми не впливаємо, але, наприклад, сон, їжа, фізичні навантаження – це те, на що ми маємо впливати. І це є базою. Да? Тобто якщо в підлітка немає якоїсь регулярності у вісні, в харчуванні і фізичних навантаженнях, то це є якби початком оцієї накопичення цієї агресії, накопичення цього стресу. Дуже важливо це регуляція сна. Тобто 22:00 дитина має вже відпочивати. Дуже важливо це, коли вона лягає. Да? Тому що деякі з батьків кажуть, в мене там дитина на другу зміну йде, вона лягає там в 12, в першій, вона в принципі прокидається, вона встигає. Але питання не в тому, що вона там спить 8 годин, питання в тому, що вона, не лягаючи там в 10 годині, вона пропускає вироботку основних гормонів на наступний день. І відбуваються ці накопичення. Один день, другий, тиждень, місяць, а потім відбуваються якісь реакції, наприклад, там панічних атак в дитини, і ніхто не розуміє, чому це відбувається. Да? А тому що дитина вже хронічно не досипає там місяць-два.